Шановне товариство, я всіх вітаю. Ми продовжуємо з вами говорити про віру. Ми продовжуємо з вами заглиблюватись в Боже Слово. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як співпрацюють віра та відчуття, що між ними є спільного. Одного разу один проповідник Сміт Вігглсворт сказав такі слова, що я не можу зрозуміти і пізнати Бога своїми відчуттями. Я можу пізнати Бога через те, що про них говорить Слово. Бог, Він є такий самий, як є Слово Боже. Бог такий самий, як про нього каже Боже Слово. Ми з вами були створені за образом та подобою Божою. І тому, да, Господь Він є дух, і ми з вами є дух. В нас з вами є душа, і живемо ми з вами в цьому тілі. І тому ми з вами познаємо Бога через те, що про нього говорить Слово. І якщо Слово Боже каже нам, що Бог вірний, значить так воно і є. Бог Він вірний. Якщо Слово Боже каже нам, що Бог превознес своє Слово вище всякого свого ім'я, то, любі друзі, значить так воно є. Бог такий, як про нього говорить Слово. Буває так, що люди відчувають себе добре після молитви, чи до молитви, чи коли вони зранку прокинулись. Все добре, вони себе дуже добре відчувають, вони помолились, дуже добре відчувають себе після молитви. І вони кажуть і думають таким чином: о, Господь мене почув. Господь почув мою молитву, тому що мені так добре. Проходить, може пройти 10 хвилин, 5 хвилин, чи на наступний день вони прокинулись зовсім в іншому настрої, або вони помолились і немає ніякого настрою, і вони прокажуть про себе так, що о, мабуть, сьогодні Господь мене не почув, тому що я не відчуваю те, що Він мене почув. Я не відчуваю Його дотику, я не відчуваю Його благословіння. Значить, тому Господь мене і не почув. Но це все не так. Бог Він такий, як про нього говорить Слово.
Бог не такий, як про нього говорять наші з вами відчуття. І тому наша з вами віра не має бути побудована на наших з вами відчуттях. Наша віра, вона будується на Божому Слові. Бог такий, як про нього говорить Слово. Є хороший приклад від Євангелія від Івана, 20 розділ. Євангелія від Івана, 20 розділ. 24 вірш ми з вами будемо читати. Це Хома, один з учнів нашого Господа Ісуса Христа. Хома, один з 12, званий Близнюк, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: ми бачили Господа. Та він сказав їм: поки не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, не вкладу свої руки в його бік, не повірю. Через 8 днів знов були всередині будинку його учні й Хома з ними. Прийшов Ісус крізь замкнені двері і став посередині і сказав: «Мир вам!» Потім каже Хомі: «Поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягні свою руку і доторкнись до мого боку». Ісус каже: доторкнись до мого боку, щоб ти це відчув. І не будь невіруючим, але віруючий. У відповідь Хома сказав Ісусу: Господь мій і Бог мій. Ставлення Хоми до того, що сказали йому його брати, що вони бачили Господа, він відповів: не повірю. Доки не доторкнусь, доки не відчую, я не повірю, що то є Ісус. І дивіться, таке ставлення до життя, таке ставлення до обставин Ісус назвав зневірою. І тому ми з вами знаємо, да, такий приказ, що Хома невіруючий. І так, любі друзі, наші фізичні відчуття ніяк не пов'язані з Божою вірою. Наші фізичні відчуття ніяк не пов'язані з Біблією. Слово Боже то є істина. В незалежності від того, відчуваю я це чи не відчуваю я це. Ніхто з нас не бачив Господа.
своїми фізичними очима. Ми з вами не були свідками тих подій. Ми народилися після цих подій. Пройшло не одне тисячоліття, але ми з вами віримо тому, про що говорить і свідчить нам Слово Боже. Тому Бог такий, як про нього каже Його Слово. Якщо Він сказав, що Він нас не оставить, не покине, то що це означає? Це означає, що Він такий і є. Но я не відчуваю цього. Я не відчуваю, що Бог зі мною. Я кожен ранок молюсь, щоб Господь будь зі мною. Любі друзі, подивіться, що на це каже Господь, що каже Його Слово. А воно каже нам, що вселюсь в них і буду ходити в них, і буду їх Богом, і буду їх народом. Коли Ісус збирався вже на небеса, Він сказав так, що я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Він сказав в Євангелія від Матфія те, що я з вами во всі дні, до споконвіку я буду з вами, я пребуваю з нами. Тому в що ми будемо вірити? В те, що говорить Слово Боже, чи те, що ми відчуваємо? Любі друзі, віра, вона засновується на тому, що говорить нам Боже Слово. І Бог такий, як про нього каже Слово, а не те, що про нього кажуть наші відчуття. Відчуття дуже швидко змінюються, но Слово Боже пребуває вовік. Слово Боже не має навіть на тіні на те, щоб змінитися. Тому покладайте свою віру на те, що говорить Боже Слово. Алілуя! Тому віра, істинна віра, віра в Бога, вона нічого не має спільного з нашими відчуттями. Далі буде, любі друзі. Побачимось.